Ви боїтеся, щоб я до кабінету до вас потрапила?
Ні, я не боюся.
Добре, будемо тут тоді говорити.
Добре.
Скажіть, будь ласка, я тільки що зайшла в учительську, вся учительська є в газетах «Самопомічі». В який спосіб вона потрапляє до школи?
А чого ви тут зняли? Вона тут не лежала, то ви, ви тут її поставили самі.
В учительській вона є. Ні, добре, тут вона, я згідна, тут вона не знаходиться, але вся учительська знаходилася з, з, в, вся учитель, кожен вчитель має на столі газету «Самопоміч». Можете прокоментувати, хто її доставив, в який спосіб вона опинилася в школі?
І скажу просто, в школу відносяться і ви, пані Леся, носили газети, і всі, хто...
Я говорю, я носила довиборчий період. Зараз це є політична, це є політична партія, яка йде на місцеве самоврядування, і ви є представник.
На рахунок газети «Самопомочі» я її не ставив, я не знаю, хто її поставив. Може, її також принесли, цю газету.
В школу заходять сторонні люди, у вас є охорона, за яку ми платимо батьки кошти. В який спосіб, хто, хто сторонній прийшов до школи і поклав «Самопоміч» на стіл?
От, наприклад, я знаю, що ви через свою дитину газету передавали.
Я передавала газету «День». Всеукраїнську інформаційну.
Тобто кожен передає газету.
Якщо ви вважаєте, що не потрібно передавати газету «День», я перестану це робити.
Я скажу просто, я на даний час тлумачення є таке, що е, в ту газету можуть поставити і вчителі, і діти. Я не знаю, хто її поставив.
Тобто ви не контролюєте процес. Чи не вважаєте ви, е, маючи повноваження директора школи і є членом «Самопомочі», що в такий спосіб ви застосовуєте адмінресурс?
Я?
Так.
Наприклад.
Ви можете зробити тоді службове розслідування, сказати, в який спосіб газета потрапила до школи?
Я за кожну газету маю розслідування, розслідування проводити.
Ви, ви відповідаєте за те, що робиться в школі, в який спосіб газета потрапила до школи.
Ну, її хтось поставив, не знаю хто.
Ну тоді ви можете дати мені продовж... Вважайте це інформаційним запитом до директора школи. Тоді довідатися, хто.
Я вам вже даю відповідь, я не знаю, хто її поставив, тому що газети ставлять, газети ставлять і вчителі, і діти.
Тобто ви підписуєтеся, що ви... Добре, добре, але зрештою я не з цього приводу прийшла до вас. Скажіть, будь ласка, ви можете мені надати наказ або розпорядження про проведення а, після, на третій лінійці впродовж тижня, тобто впродовж п'яти днів навчальних, а, ну, ви це називаєте лінійкою молебень. Тобто мене цікавить, е, мене цікавить, чи є таке розпорядження і наказ на проведення цього заходу.
Розумієте, на лінійці молебні діти просять Бога за свої добрі знання, просять Бога за Україну, вони моляться за наших воїнів, які зараз є, щоб Бог дав незалежність України, щоб Бог захистив наших воїнів.
Угу.
І я не думаю, що тут щось поганого є.
А ви не вважаєте, що діти на великій лінійці мають право на відпочинок, повинні підготуватися до наступного року?
А це за бажанням, пані Леся, ви розумієте, це не є примусово, просто є молебень, діти приходять.
І коли я знаю факти, коли Віра Ярославівна заходить в клас і гучним голосом виганяє дітей на молебень. Я знаю, що закривається класи під ключ і виганяється всіх під список на молебень. Розумієте? Це не є навчальний процес, це зворотній від...
Я вам скажу просто, якщо є щось примусово, ми це не буде, але молитва тих, хто бачить,
Покажіть мені розпорядження або наказ на проведення щодня на третій лінійці молебну.
ми це рахували, що це є добра справа молитися за Україну, молитися за наших воїнів.
Послухайте, не прикривайтеся молитвою, ви не відчуваєте дітей, діти, у дітей з'являється реакція, не можна. Коли був Майдан, так, така потреба спільної молитви була. Але коли другий рік поспіль, щодня, після третього року відбувається молебень, ви не думаєте, що воно дає зворотній ефект до виховального? Я дуже прошу, щоб ви цю практику е, припинили, щоб ви врахували інтереси людей. Не можна криком заганяти дітей на молитву.
Ну от подивіться, зараз от ви кажете,
І також вигукувати е, ну, людиноненависницькі гасла, розумієте, воно це не педагогічний процес, я перепрошую.
якщо ви вважаєте, знімайте, якщо ви вважаєте, що ми молитвою за наших воїнів, за Україну робимо щось погано, то треба в такому випадку і врахувати думку тих, хто хоче. На даний час школа ставилася з розумінням того, хто хоче.
В який спосіб ви знали, ви довідувалися, хто хоче чи хто не хоче?
Якщо б
Ви питалися учасників навчального процесу, ви робили комунікацію з батьками.
то й просто хто... Ні. Просто є, є, є молебень, і якщо дитина приходить і стає і молиться, це є просто є вільна воля її і батьки батьки.
Вам назбирати факти, коли діти, діти не мали.
Ви вважаєте, що це шкодить?
Я вважаю, що в такий спосіб воно шкодить, розумієте? В такий самий спосіб воно шкодить, розумієте? Воно нічого хорошого, ні до чого хорошого воно не приводить. Не можна силувати дітей. Їм треба, потрібно дати відпочити. Е, навчання, навчання дитини – це є найкращий внесок в розбудову України. Це, це те, про що школа має дбати.
Згідно.
Вибачте, е, тема духовна – це не шкільна тема, не пріоритетна шкільна тема. Тому я дуже прошу врахувати потребу дітей у відпочинку на третій перерві. Хто хоче, будь ласка, в, в добровільний спосіб хай йде, але щоб це не було через примус.
Питань нема, ми теж собі.
Все, погодилися.